Врятуй нас, Боже, Ти наша надія. Збережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Ти сказав Господу: Ти мій Господь, Господь – частка мого спадку. Ти моя доля, Ти той, хто оберігає мою спадщину. Благословлятиму Господа, який став моїм порадником. Навіть ночами моє нутро давало мені настанови. Я завжди маю Господа перед собою. Він праворуч мене, я не похитнуся. Через це зраділо моє серце, і моє єство звеселилось, охоплює впевненість моє тіло, бо ти не залишиш душі моєї в Шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені дорогу життя пізнати, повнота радості в твоїй присутності, в твоїй правиці радість навіки.